Спочатку потрібно розтопити свинячий домашній жир повністю. Ось так на малесенькому вогні. Домашній жир майже розтопився, одно другому не мішає. Добавляю одну велику-велику цибулю або дві середні. Перемішую, обсмажую до золотистого кольору, бажано довести до золотистого кольору цибулю. Боже, який аромат божественний. Це ще не все. Тут ще буде дещо таке цікаве додатися, тому дивіться відео до кінця. Цибуля потихеньку шкварчить. Добавляю домашній мелений фарш. У мене свиний. Можна додати будь-який на ваш смак. Все перемішую до однорідності. Ось так треба розламати цей великий кусок. І обсмажуємо до готовності фаршу, а за цей час і підсмажиться до золотистого кольору цибуля. Якщо вона не буде золотистого кольору, це не принципово, але вона все рівно буде вже приготовлена. Ось так розбиваю ці малесенькі грудочки і обсмажую. Краще обсмажити до хрусткої скоринки. Тоді буде хрум-хрум. Боже, який аромат! Це просто фантастика. Поки все смажиться, я приготую банки. Банки стерилізувати абсолютно не потрібно. Саме головне – це добре їх помити. Така намазка дуже довго не затримується. Вона з'їдається за декілька днів, тому що дуже-дуже вона смачна. І саме головне, якщо жир дійсно справжній, домашній, це взагалі смакота. Через п'ятнадцять хвилин можна додати спеції. Я додаю за своїм смаком, ви додаєте за своїм. Сіль. Краще я потім досолю. Ароматна приправа, так називається. Сухий часник. Можна свіжий натерти. Приправа до сала.
Така копчена паприка такими шматками, свіжемолотий чорний перець. Перемішую і продовжую смажити, ну, хвилин десять, напевно, плюс-мінус. Все має повністю дійти до готовності, тому дивимося, пробуємо на сіль, на перець, чи цибуля м'яка. В общем, все до готовності доводимо. Піну можна зібрати, кому заважає. Мені, наприклад, не заважає, тому я залишаю. Тут нічого зайвого нема. Воно все скипить, перекипить. Обов'язково потрібно помішувати періодично. Потихеньку вже цибулька міняє колір. Перемішуємо. Я трошки досолила. Зараз добавлю все ж таки два ось такі крупні зубчика чеснику. Так буде смачніше. Свіжий чесник то є свіжий. Він придасть і смак, і аромат. Жиру у мене тут приблизно один кілограм. Смалець свинячий домашній. Приблизно один кілограм. Фарш я додала чотириста грам, у мене був такий кусочок. І одна дуже-дуже велика цибуля. І два зубчика чеснику. Ось такі пропорції я сьогодні зробила для себе. Ви можете робити для себе інші пропорції, але спробуйте обов'язково цей рецепт намазки, вона дійсно вам сподобається. І ще приблизно три-чотири хвилинки просмажу, щоб свіжий чесник віддав свій аромат, смак. І можна заливати в банки.
Плиту виключила. Можна додати свіжий укропчик або свіжу петрушку, зелень. Це за бажанням. Я не буду ніякої зелені додавати. Все добре перемішую ось так от, щоб рівномірно все набирати. І заливаю в банки. Залишаю до повного охолодження. Як тільки банка почне, не банка, а жир, почне міняти колір десь на половину, тоді можна взяти ложку, все перемішати, щоб фарш, цибуля розійшлися по всій банці. Тому що зараз немає сенсу мішати, бо все одно буде фарш осідати. Залила в банки і чекаю, щоб воно повністю охолонуло, воно поміняє колір. І тоді я вам покажу уже готовий розтоплений смалець. Така намазка на хліб. Воно зараз такого кольору червоного, тому що я додала болгарський копчений перець, мелений такий шматками. Просто, легко, смачно і саме головне, що по-домашньому. З хлібчиком, з салатом. Просто фантастика. Як тільки почне міняти колір, в той момент я трошки помішаю, щоб фарш повністю розійшовся по всій банці. Зараз він осів, а його треба трошки поколотити, щоб він піднявся. І буде, коли намазуватися на хліб, ось ця намазка буде смалець з фаршем, з цибулькою смаженою. Дуже смачно. Пробуйте, рекомендую. Всім смачного. Пізніше зніму ще кадрик, буквально на пару секунд, так що дивіться відео до кінця, пишіть коментарі. Потихеньку смалець починає замерзати, трошки загустів. І зараз в цей момент я ложкою добре все перемішаю, щоб фарш і цибуля піднялися вверх. Треба все розподілити, щоб воно розійшлося повністю по банці.
І ось так все перемішую, щоб фарш рівно і рівномірно розподілився. І зараз йому буде дуже тяжко осідати, тому буде фарш повністю розподілений по цілій банці. Ось так. Ставлю в холодильник до повного охолодження. Так точно роблю з другою банкою, розподіляю, піднімаю, відкладаю в холодильник і хай собі там замерзає. От така буде намазка із свинячого жиру, смалець ось такий з фаршем, цибулею. Аромат просто неймовірно смачний. Все. Ось так. Пробуйте, рекомендую. Зараз він добре замерзне. І намащу на хліб. Скину вам фотку, дивіться. І смакуйте. Всім смачного! Ось такий у мене вийшов смалець. Пробуйте. Такий м'ясний, з цибулькою. Ось так.